Кількість загиблих під час дорожньо-транспортної пригоди, яка сталася сьогодні вночі поблизу місця Артемівськ, становить дванадцять чоловік. двадцять один військовослужбовець-резервіст отримали ушкодження. чотирнадцять постраждалих сьогодні вже доставлені до Харківського військового шпиталю. Семеро постраждалих будуть доставлені до кінця дня. Наразі лікарі можуть констатувати факт стабільно тяжкого стану більшості із постраждалих. На місці події проводяться слідчо-оперативні дії військовою прокуратурою. Жодних підстав стверджувати, що хтось із загиблих або постраждалих був у стані алкогольного сп'яніння, на сьогодні немає. Вчора, одразу після надходження інформації про скоєння дорожньо-транспортної пригоди, президентом України Петром Порошенком було надано доручення про створення комісії щодо розслідування дорожньо-транспортної пригоди, а також комісії щодо організації поховань загиблих. Президент особисто опікується і контролює хід розслідування дорожньо-транспортної пригоди і надає доручення щодо всебічного медичного забезпечення тих, хто постраждав під час цієї Д Т П.